Ой, над грішним, грішним світом тай зійшла зоря. Бог послав на землю сина, бо прийшла пора. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. А земля в гріхах дрімала, не вставай зі сну, коли ангели звіщали дивну новину, тільки пастухи убогі чули і поля, слава в небі, мир на землі, алилуя. Тільки пастухи убогі чули та поля, слава в небі, мир на землі, алилуя. І в ту мить пішли вклонитись дивному царю. Мудреці спішили з сходу, бачивши зорю. Оставайте, добрі люди, спішіть до Христа, вам спасіння, спокій буде і радість свята. Оставайте, добрі люди, спішіть до Христа, вам спасіння, спокій буде і радість свята. Бог прийшов на землю в тілі, за нас умирать.